Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Е, Маємо для, для вас чергове оновлення нашого автопарку, як то кажуть, це Volkswagen Tiguan е, чистого дві тисячі двадцятого року випуску. Друзі, у вас по техпаспорту буде чистий дві тисячі двадцятий рік випуску, не дев'ятнадцятий, а двадцятий. Як завжди, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, семиступка, мокра, одна з найкращих, найвитриваліших коробок в лінійці ВАГ групи. Е, реально, дуже класний автомобіль, пригнаний він з Європи, повністю весь є цілий, як завжди, зробимо замір лакофарбового покриття приладом от, по даному автомобілю. І що саме головне? Саме головне тут комплектація. Друзі, реально комплектація е, дуже класна. Е, рідко такі автомобілі попадаються з такою комплектацією, того що ми тут маємо в цьому автомобілю, е, незважаючи на те, що він двадцятого року випуску, у нас комплектація йде R-Line All Space. І цей автомобіль у нас йде семимісний, не п'яти, а семимісний. От, і плюс до того всього, зараз вам швиденько пробіжуся по комплектації, покажу, що в нього є такого класного в цьому автомобіля, покажу зовнішній внутрішній стан, приладом зробимо замір лакофарбового покриття та, звичайно, ціну на даний автомобіль. Отже, погнали по комплектації по даному автомобілю. Е, ще раз, R-Line All Space. І R-Line у нас іде в цьому автомобілі, друзі, зовнішній та внутрішній. Так, але менше з тим, зараз поки поглянемо, що у нас є зовні даного автомобіля. Е, значить, оптика фулл-ледовська максимальна, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потока є. Е, диски в нас ер двадцять радіусу, ерочні, на літній гумі. Е, гума, по-моєму, у нас іде двісті п'ятдесят п'ять на сорок ер двадцять. Є. Далі маємо безключовий комфортний вхід. Ось тут видно на ручці водія, лише на передніх дверцятах. Ну і ось тут виглядає ось так автомобіль всередині. Е, значить, що ми маємо всередині? Всередині маємо внутрішній R-Line пакет. Бачите, кермо ерочне зовсім друге стоїть, сидіння ерочні встановлені, е, накладки металеві ерочні встановлені. От, даного автомобіля. Так що, ну, реально мега крутий по комплектації. Е, акустика преміальна Dynaudio, ви бачите, тут є. Е, сидіння у нас шкіряні з електрикою та з функцією пам'яті. Підсвіточки Ambience є в картах даного автомобіля. Так, сідаємо в автівку. Запускається, до речі, кнопочкою. Нажимаємо кнопочку, запускаємо автомобіль. Все працює чітко, справно, коректно, без абсолютно ніяких нюансів. До речі, пробіг, друзі, даного автомобіля сто п'ятдесят п'ять тисяч. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджується у нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту від А до Я обслуговувалась, так що, ну, абсолютно ніяких моментів немає з даним у нас автомобілем. Блін, реально класний, класний автомобіль. Гляньте на це кермо, ну, воно дуже шикарне, як то кажуть. От, дуже круте кермо. Далі цифрова панель, цифрова панелька приладів перед вами є, додаткова комплектація, адаптивний круїз-контроль є. По асистентах маємо Lane Assist та Front Assist.
От. Далі підігрів та складання дзеркал, магнітолка Discovery сенсорна. Маємо вже, друзі, тут навігацію в цій магнітолці. От, і навігація плюс виводиться сюди на приборку, де ви дуже це сильно любите діло. Ось так вам буде навігація показувати, бачите, перед вами. Трохи сонця, звичайно, такі дні, що дуже важко би знайти, щоб сонця не було, але менше з тим будемо для вас знімати відео. Так що навігація є в магнітолці Discovery, плюс маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря та з функцією Webasto, де можна його програмувати на конкретний час та конкретний день. Перед виїздом є. І, до речі, до цього Webasto маємо отакий додатковий ключик на керування дистанційно цим Webasto, та в комплекті автомобіля маємо два ключа. Так, є. Далі, по магнітолці Discovery, Android Auto, Apple CarPlay є, українська мова є присутня, CarNet, до речі, в цій магнітолці CarNet. От. Зображення, Volkswagen Media Control є, кондиціювання, звук, і звук, до речі, також є ось тут Dynaudio, ви собі заходите, вибираєте різні режими звучання е, в цього автомобіля по, по цьому, по звуку, характеру звучання, ви собі вибираєте Dynamic, ну, дуже крутий. Так що реально, бачите, клас, клас, чорна стеля до того всього створює класний, комфортний, е, як то затишок в цьому автомобілі. Е, підсвіточка Ambience ось тут в картах дверей є. Ось тут є підсвітка, в кожній карті є підсвіточка Ambience. Е, далі це дублювання керування двохзонним клімат-контролем, підігрів сидінь є. От, маємо далі старт-стоп кнопочка, самопарковка є. Нажимаємо самопарковку, потім камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів є, коліщатка для зміни руху режиму їзди є присутня. І ще з фішок такого в цьому автомобілі, що є, що рідко дуже попадається в Тігуанах, це бездротова зарядочка. Бачите, бездротова зарядка, ось тут намальовано є, що телефончик можна сюди ложити та собі заряджати. Не знаю, чи це класна чи корисна опція, але вона тут є і можна телефон менше з тим заряджати в цьому автомобілі. Так що ось така комплектація, як, як, як я рахую, реально хороша. От, тому що рідко такі автомобілі, такі як опція, як Dynaudio, безключова зарядка, кажу, бездротова зарядка, R-Line внутрішній, сидіння шкіра дуже рідко попадаються в автомобілях такого класу. Плюс, що в даному автомобілі у нас позаду також є підсвіточка Ambience, от шкіра, керування третім, третьою зоною клімату, ну і семимісний цей автомобіль і має ще два сидіння позаду. Тобто, кому реально потрібен семимісний автомобіль Volkswagen Tiguan, будь ласка, заїжджаємо до нас, звертайтеся. Реально такі автомобілі довго не стоять, вони продаються, того що ерочка на класі комплектації плюс, і плюс що сім місць. Це дуже важливо, друзі. Так, до того всього, до цієї комплектації маємо електрокришку багажника.
От, є електрокришка багажника, чорна стеля. Знову ж таки, у нас чорна стеля є, електрофаркоп є. Ну і повністю весь компресор, є, весь комплект компресор, клей, ззаді сабвуфер на Dynaudio, аптечка. Так що все, що мало би бути, все є в цьому автомобілі. От, так що ось така автівка е, є у нас для продажу, як то кажуть, для вас. Так, далі. Далі по зовнішньому стану. По зовнішньому стану в цьому автомобілі е, є мінімальні сліди по експлуатації, тому що сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігів, як не крути, вони мають бути. Оці мінімальні сліди по експлуатації, вони проявляються у вигляді дрібних сколиків по передній частині автомобіля, тобто по передньому бамперу, по оптиці, по капоту. Вони дрібні, ніяких критичних сколів нема, що вам би щось там потрібно було фарбувати чи робити з цим автомобілем. Тут все є добре, але менше з тим дрібні якісь сколики по експлуатації є. Все решту по кругу автомобіля, ось ви можете бачити на камері, що все є добре, ніяких вм'ятин, потертостей, подряпин я не бачу, абсолютно все класно, я ніякі по пластику, все добре, бампера в зазорах на місці. По задній частині по автомобілю е, ситуація аналогічна, тільки трішки є по задньому бампері, бачите, тут коцка, тут коцка, ну і ось тут такі три коцочки. Вони маленькі, їх на відстані метр практично і не видно. От щось вгрузили в багажне відділення і трішки, трішки пошкодили задній бампер. Ну і по правій стороні також все добре, бачите, ні вм'ятин, ні потертості, знову ж таки, реально гарний стан цього автомобіля. От, по зовнішньому вигляду. Тепер зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. І покажу, в якому стані знаходиться салон. Можливо, ви вже трішки побачили, коли комплектацію знімав, але менше з тим. Так, отже, по, по лівій стороні автомобіля сто чотирнадцять переднє ліве крило. Ще раз ліве крило сто тридцять три. Далі передня ліва дверка сто сорок сім. Ще раз сто сорок сім, ще раз сто сорок вісім, задня ліва дверка сто тридцять чотири, ще раз сто двадцять, заднє ліве крило сто тридцять три, ще раз сто шістдесят, ще раз сто шістдесят заднє ліве крило, задня кришка багажника сто п'ятдесят два, ще раз сто п'ятдесят два, задня кришка багажника, є заднє праве крило сто сорок три, ще раз сто п'ятдесят п'ять, права задня дверка сто тридцять шість, ще раз права дверка сто тридцять шість, передня права сто тридцять сім, ще раз передня права сто тридцять сім, переднє праве крило сто двадцять сім, бачите, і сто тридцять вісім. Ну і капот у нас сто тридцять вісім, сто шістнадцять, сто шістнадцять і криша сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять. Отже, бачите, що по замірах автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів, ніхто нічого не робив, не перефарбовував чи не замінював деталі. Все є в оригінальному окрасі. Так, є ось такий на зовнішній вигляд цього автомобіля. Далі, ще дві хвилини вам покажу по, е, по стану в салоні. Блін, не знаю, сонце, звичайно, світить, дуже важко показати вам стан, але менше з тим, до карти водія ніяких претензій я не маю, взагалі тут все гарно. Далі, поріг водія, ось такий пластик, дуже гарний стан, має трішки є підтерта накладочка, оця ерочна металева. До сидінь також питань немає взагалі, все суперові класі, ніде не порвато, не грязні, нічого не пропалені, все добре. Кермо також має хороший стан абсолютно, без пошкоджень, підлокітник, КППшка, переднє сидіння пасажира, торпеда загалом. Ну, реально, стан є хороший цього автомобіля без перебільшення. Ну і позаду ситуація точно аналогічна. Тут все добре. Далі пластик, пороги, переднє сидіння позаду, задній ряд. Все чисто, гарно, приємно пахне. До речі, автомобілі не палили абсолютно. Ось так повністю воно все виглядає. Стеля також чорного кольору дуже прикольно дивиться. Пластикові накладочки в багажнику, сидіння, третій ряд. Ні, як реально, трішки що підтертість по порогу водію, а так все є добре дуже з цим автомобілем абсолютно. Ну і задній бампер чуть-чуть, але це все дрібниці, зважаючи, що автомобілі сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Так, є. По цій стороні також є. Тут пластик по кришці також все гуд. І що у нас ще є? З цієї сторони, я думаю, що тут все ідентично, але зараз глянемо, тут все добре. Тут також все добре, переднє сидіння позаду добре, добре, добре. Сидіння, стеля, все є. Так, тут також ця карта все гуд. Поріг, знову ж таки, металева накладочка трішки пошкоджена. Е, цей бардачок, торпеда. Ну, реально все гарно, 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 приємно, гарно, чисто, класно, без ніяких потертостей, пошкоджень. От, так що, друзі, ось такий автомобіль у нас є для вас до продажу. Ще раз, за, у загальному все, про що ми поговорили. Значить, е, чистий дві тисячі двадцятий рік, два літри дизель, е, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі, Tiguan R-Line, подвійний R-Line, зовнішній, внутрішній All Space, семимісний автомобіль з пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч в класі комплектації, повністю весь цілий з Європи. Ціна питання даного автомобіля буде в районі тридцять п'ять і п'ять на віддачу.
Немало, не багато, але повірте мені, таких автомобілів немає, і особливо в такій комплектації. Так що, будь ласка, кого, хто вірніше розрахований на такий бюджет, хто шукав собі Allspace семимісного на шкірі, на електриці, в R-Line, будь ласка, звертайтесь до нас, приїжджайте на тест-драйв, ми вам все покажемо, розкажемо, абсолютно максимум надамо інформації про цьому автомобілю. От, якщо потрібна якась історія від офіційного дилера, пишіть нам, дзвоніть, ми вам її надамо. Якісь додаткові діагностики, чи якісь офіційні дилери, чи ще будь-які ваші запитання, на все відповімо, відповімо, дамо відповідь. От, щоб ви мали розуміння, що, що це є за автомобіль. Так що, ще раз, заїжджайте до нас на тест-драйв, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.